Це відео мало з'явитись ще два роки тому. Може навіть три. Може навіть сім. <laughs> Я, якщо чесно, вже збилась з рахунку, як часто я відкладала цю ідею створити свій YouTube. Через якісь страхи, невпевненості, сумніви, оці всі неприємні речі, з якими ми мусимо ділити це життя. Я, будучи ще дуже маленькою, завжди знала, що я хочу подорожувати. Я прям дивилася всі ці тревел-шоу і думала, то я, то я, не вони мають показувати людям світ. І далі по життю мене прям супер завжди цікавили різні мови, культури. Я прям захоплювалась тими всіма книжками про різні країни. І я подорожувала. Але весь час, коли я подорожувала, у мене було таке відчуття, ніби мені хочеться щось, щось більше з того. Ніби мені не просто хочеться споживати, а щось створювати, якось ділитись тим з людьми. І тоді у мене вперше почала виникати ідея, що було би прикольно створити свій блог. Щось там знімати відео, розказувати людям, показувати різні місця. Але після от тих думок завжди виникала така хвиля <laughs> деструктивних думок. По типу, та, хто то буде дивитись, та, ну не така ти вже й цікава, ну є купа людей, які роблять це так класно, ну що ти ще можеш до того додати? І я відкладала. Відкладала до моменту, поки я наберусь більше досвіду, поки я більше дізнаюсь, поки я схудну, поки я куплю кращу камеру, пройду курси режисера, монтажера, сценариста, <laughs> я не знаю. До цього міфічного моменту, коли я буду готова. Але, ви знаєте, він не настає ніколи. От прям ніколи. І я все більше про те думала останнім часом. І, знаєте, є отой тренд, де ти зустрічаєш маленьку себе і, типу, маленька ти <laughs> коментує твоє життя. І от я уявила, як маленька Альона, до речі, от вона, я думаю, їй можна довіряти. <laughs> І от я уявляю, як ця маленька Альона з пантерою, на секундочку, дивиться на, <laughs> на оті всі мої накрути і така презирливо, прям, ну, дуже презирливо, людина з пантерою, як не як. Вона дивиться на то і така, ми можемо робити все, що нам подобається, не питаючи в дорослих, і не робимо того. І, і я така, ми можемо, ми дійсно можемо просто робити щось, що нам подобається, просто від того кайфувати і не звертати увагу на те, чи то хтось дивиться, чи не дивиться, що люди кажуть, чи вони думають, що я красива, чи ні, чи неважливо, прям неважливо. І І того я тут. Досі з купою сумнівів, досі без ідеального плану, досі не пройшла курси монтажера. <laughs> Але з величезним бажанням показувати людям світ так, як його бачу я. Бо я надію, що я його гарно бачу. Ну, я не знаю. Ми побачимо.
Побачим, побачим.